Колеснік Дар'я. Все таємниче стає явним або отрута серед нас. Світ навколо нас отруйний. Все, що нас оточує, при неправильному або надмірному вживанні, може завдати згубну шкоду. Наприклад, ті ж самі ліки при недотриманні дози стають отрутою. Навіть кисень при надмірній кількості є отрутою. Багато людей вважають, що проблема отрути ніколи їх не торкнеться, тільки лише тому, що вони живуть у величезних мегаполісах, де не водяться отруйні змії, скорпіони, а щуряча отрута або миш'як жодним чином не може потрапити в їх будинок. Але чи так це? Адже насправді ми щодня стискаємося з отруйними речовинами, що містяться в побутовій хімії, препаратах, якими оприскується їжа, яку ми їмо, фарбах і так далі. Отрута стала невід'ємною частиною нашого життя. Токсикологія – це окрема галузь медицини. Особливий інтерес представляють побутові, хімічні отрути, отруйні рослини та тварини. Нас дуже торкнулася ця тема, адже кожен день, виходячи на вулицю і навіть вдома, в наш організм надходить безліч чужорідних речовин. Наведу ще один приклад, який підштовхнув мене до вибору даної теми. В серпні 2017 року в Азовському морі сталася масова загибель риби. Серед версій розглядається отруйна, пов'язана зі скиданням води з полів, де застосовувалися пестициди. Отрута – це речовина, що приводить в дозах, навіть невеликих відносно маси тіла, до порушення життєдіяльності організму, до отруєння, інтоксикації, захворювань і патологічних станів або смерті. У промисловості отрути називають токсикантами, отрути біологічного походження називаються токсинами. Як і будь-які інші речовини, отрути мають свою класифікацію. Найбільшу популярність здобули класифікації отрут за ступенем їх токсичності. Виділяється чотири класи небезпеки: надзвичайно токсичні, високотоксичні, помірно токсичні, малотоксичні. Отрути розрізняються за походженням: рослинні, тваринні, синтетичні, за характером токсичної дії, задушливі, подразнюючі, летючі наркотики і споріднені з ними речовини, що діють після надходження їх в кров. Класифікації отрут за ступенем їх токсичності. Отрути небіологічної природи, отрути біологічної природи, побутові токсичні речовини, антифризи, гербіциди, дезінфікуючі засоби, інсектициди, фарби, щурячі отрути, лікарські психотропні засоби, мінеральні харчові добавки, знеболюючі, розчинники фарб, репеленти, проносні, засоби пожежогасіння, засоби для розтирання, засоби для догляду за волоссям, засоби для зняття фарби, фуміганти, фунгіциди, засоби для чищення.
Ми провели анкетування серед учнів з перших 11 класів, основною метою якого є з'ясувати, чи усвідомлюють учні ступінь небезпеки дії побутової хімії на організм людини. Нами було встановлено, що учні молодшого віку практично не усвідомлюють небезпеки і рідко що знають про миючих засобах і порошках, а старшокласники, навпаки, усвідомлюють проблему синтетичних миючих засобів. Провівши анкетування, змоделювавши деякі досліди і здійснивши хімічний експеримент, ми наочно переконалися в згубну дію деяких отрут на живі організми, а також в тому, що отрути можна нейтралізувати за допомогою антидотів, а значить, на кожну отруту можна знайти протиотруту. Вивчивши детально науково-популярну літературу та проаналізувавши її, я прийшла до висновку, що навколо мене і моїх близьких існують явно або завуальовано дуже небезпечні джерела отрут. Вони ховаються всюди – в природі, будинки, в тому числі предметах повсякденного вжитку. І людина повинна знати про цю небезпеку, щоб захистити своє життя і життя близьких людей. І не менш важливо знати, як це зробити. Проробивши роботу по вивченню отрут, ми прийшли до висновку, що основна мета отрути – вбивати. З давніх давен отрута перед людьми поставала як вбивця, але людина, а потім і наука, розвивалася, і при цьому з'ясувалося, що отрута в малій кількості може бути корисною – ліки, пестициди, харчові добавки та інші. Та й для всієї екосистеми отрута є незамінною речовиною, без якої в природі настане дисгармонія. У природі основна функція отрути – регулювати, наприклад, ланцюги харчування. Ще раз відзначимо, що отрута повинна перебувати в малій кількості. Людина ж своєю необережністю і необачністю збільшує концентрацію отрути в природі, тим самим повільно, але вірно вбиває себе і все навколо. В результаті роботи ми повністю довели поставлену нами гіпотезу, яка полягала в тому, що предмети масового споживання, широко використані людиною, можуть бути отрутами. Негативні дії отрут ми довели не тільки в теорії, а й на практиці. А також ми експериментально довели, що на всяку отруту є своя протиотрута – антидот. Але антидот – це не тільки хімічні речовини, що нейтралізують отруту, але й наша людська раціональність, обачність, обережність по відношенню до отрути. Тому значення даної роботи ми бачимо в освіті молодих людей щодо небезпеки, яка зачаялася навколо кожного, якщо відноситися до життя безвідповідально. Здійснити це можна за допомогою тематичних позакласних заходів, засобів масової інформації, наприклад, шкільної або районної газети. Далекі предки людини харчувалися тими дарами природи, які їх оточували. Перш за все, це були рослини. І раніше всього первісні люди зуміли відрізнити їстівні від отруйних коренів, плодів, трав.
У міру свого розвитку людина навчилася користуватися вогнем, рибалити, полювати, навчився воювати з сусідами. Дубинка замінена луком і стрілою, часто стрілою, змоченою отруйним соком рослини або отрутою тваринного походження. Незатишно було людині в цьому величезному світі лісів, диких звірів, отруйних змій, комах. Він все і всіх боїться. Але час бере своє. Спостережливість і сила волі підносять окрему особистість. Ми назвемо сьогодні таку людину жерцем, чаклуном чи лікарем над іншими людьми. Ліки і отруту, що призводять жерця в екстаз в очах одноплемінників, дають йому силу наслати хворобу або вилікувати стражденного, все відгадати, передбачити. Переступимо незліченні тисячоліття. В різних районах землі з'являються великі держави – Китай, Індія, Єгипет, країни Месопотамії, міста держави Еллади, Римська республіка. Створюються складні релігійно-філософські вчення, окремі культури, не знаючи часто один про одного, різними шляхами впливають один на одного. Рослинні отрути, перші мінеральні отрути, по суті справі, грають ту ж роль, що й в первісному суспільстві, хоча набір їх істотно збільшується. Однак всі ці отрути залишаються маловивченими. Вважається навіть, що тільки деяким філософам дано право досліджувати властивості отрут. І знову переступимо великий період в історії. Мінеральні отрути – миш'як, ртуть, свинець з рук алхіміків переходять в руки світських владик. У боротьбі за трон, влада, спадкові права в релігійних розбіжностях беруть участь отрути, які допомагають прибрати суперника, смертельного ворога. Розігрується сама фантастична картина в історії цивілізованого суспільства, представниками якого володіють пристрасті. На допомогу приходять досягнення науки. Народжується кримінальна токсикологія, яка наклала вузду на багато злочинів. Це успіхи аналітичної хімії, але поруч з нею і досягнення органічного синтезу. Тепер вже недостатньо відтворювати те, що створено природою. З'являються з'єднання заздалегідь задуманими властивостями, серед яких ліки займають почесне місце. З середини XIX століття лавина органічних сполук обрушується на людство. З'являються штучні барвники, синтетичні волокна і синтетичний каучук, інсектициди, харчові консерванти і добавки. Першими жертвами цього некерованого потоку спершу з'явилися робітники майстерень, а незабаром і хімічних заводів. З'являються нові галузі токсикології – промислова, сільськогосподарська, медична. Токсикологія виходить на передній край гігієнічних, медичних, технічних наук. Можна все говорити про екологічну токсикологію. Тільки раціональне господарство, раціональна техніка і економіка можуть створити нешкідливі умови життя людини на невеликій планеті Земля. Над цим думає і працює все прогресивне людство, але лише в умовах світової спільноти можна захистити людину від шкідливих наслідків зростаючих досягнень науки і техніки.
Вже згадана мною проблема дуже серйозна, це очевидно. Однак очевидно й те, що можливість вирішення її не є ілюзорною. Впровадження маловідходної та безвідходної технології, перехід до нових джерел енергії, використання біологічних засобів боротьби з шкідниками сільського господарства і багато-багато іншого свідчать про можливості науково-технічного прогресу вирішити цю глобальну проблему. Цілком очевидно також те, що серйозним гальмом для її вирішення є гонка озброєнь. Вона бере на себе величезні матеріальні та інтелектуальні ресурси. Я бажаю багатьом з вас, які прочитали мій проєкт, задуматися над усім цим, адже здоров'я – це найцінніше, що є у людини, його ніде не купиш.